Про головне на цю мить у Dnipro News. Я Філіп Свідерський, вітаю. І далі говоримо про таке. 400 нових дахів, де нині у місті ремонтують покрівлю. Безперебійний підйомник. У Дніпрі є ліфт, який довозить пасажирів до найближчого поверху під час відключень світла. Довічне позбавлення волі. У Дніпрі оголосили вирок дніпрянину, який зґвалтував та вбив 11-річну дівчинку. Чоловік підірвав дружину та дитину в одному з сіл на Нікопольщині. За даними деяких ЗМІ, вчинив це 25-річний військовослужбовець, який самовільно залишив частину. Витягнувши дружину за волосся на двір з будинку, він повалив її на асфальт і почав душити. Потім на очах у п'ятирічної доньки кинув під ноги гранату, яка вибухнула. Постраждалі вижили, але зараз у лікарні. Чоловіка оголосили в розшук. На харківському напрямку вкрай напружена ситуація. Росіяни всіляко намагаються прорвати нашу оборону. Українські захисники відбивають атаки ворога. Докладніше про ситуацію на харківському напрямку розпитаємо у військового 3-ї штурмової з позивним «Декс». Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю! Скажіть, яка ситуація на харківському напрямку зараз? Чи не зменшилася інтенсивність штурмів з російського боку?
Ну, дивіться, я можу розказати стосовно смуги відповідальності нашої бригади. Конкретно за інших я не можу вам нічого сказати. Харківському напрямку зараз вкрай напружено, як на всіх інших, в принципі, ділянках фронту. Попри щоденні важкі накати, поражаючи силу противника, 3-я окрема штурмова бригада здійснює вдалу оборону і наносить безповоротних втрат особовому складу та техніці ворога. Смуга 3-ї окремої штурмової бригади на Харківщині межує з Луганщиною і сьогодні вважається одною з найінтенсивніших ділянок наступу ворога. Найближче їх завдання – це вони хочуть вийти на населені пункти Чернеччина і Першотравневе. А далі вже хочуть захопити населений пункт Борова і вийти на рубіж річки Оскіл. Проти нашої бригади Росія виставила 3-ю дивізію 20-ї армії та залучила ще найманців з таких підрозділів, як «Шторм В», «Чорна Мамба», «Фіксики» і ЧВК «Патріот». Застосовують вони також свої м'ясні штурми. Ворог кидає цілі взводи та роти То не, ну, вони можуть собі дозволити це, тому що поповняють свої сили кожен тиждень приблизно там від 250 до 400 осіб. Тому для них це нормально. Всі постійні накати ворога супроводжуються ударами FPV-дронів та щільним артилерійським вогнем. Хоч ворог і має перевагу в живій силі, а також можливість здійснювати свої ротації, <clears throat> даючи собі можливість здійснювати майже безперервний тиск на наші позиції, то лише, так кажуть, завдяки особистій мотивації кожного окремо взятого бійця та хорошій підготовці в нашій бригаді, то нам вдається стримувати тиск ворога. Ну, якось так.
Дозвіл бити по території Росії суттєво вплинув на логістику ворога на Харківщині. Про це заявляє командування. Чи відчули ви у своїй роботі і чи дає це позитивні наслідки для наших сил?
Знов можу говорити тільки про нашу бригаду. Да. Може, на якомусь напрямку це і призвело до якихось там змін логістики ворога чи позитивних змін там наслідків для наших сил, але ми, в свою чергу, самі на тактичному рівні намагаємося не давати ворогу виконувати логістичні операції та тим паче проводити якісь механізовані атаки, завдаючи їм безповоротних втрат. Тому працюємо далі.
Новини останніх днів шокують увесь світ. Російські терористи вдарили по дітям в Охматдиті. Як на такі дії окупантів реагують військові?
Ну, дивіться, військові – це люди, як то кажуть, з найвищим почуттям справедливості. Тому не дивно, що зараз всі військові намагаються якось проявити ініціативу та знайти, як більше забрати житті ворога та їхню техніку знищити. Тим паче, що постраждали діти, тому помста, я думаю, буде найжорстокіша. Ми всі намагаємось як швидше приблизити нашу перемогу та знищити ворога і закінчити нарешті цю війну. Ці удари по Охматдиту, я вам скажу, мають нагадати кожному в нашій країні, що ми воюємо з країною-терористом. Тому треба не відсиджуватись десь, а навчитись захищати свою сім'ю, своїх дітей, свою країну, йти до війська. І не вийде вже відсидитись. Немає безпечного місця в нашій країні. Тому треба нашим громадянам усвідомити, що чим швидше наша країна мобілізується і нарешті перестануть ховатися ці маміни черешенки, як то кажуть, то тим швидше ми зможемо перемогти. Тому, до речі, я завжди кажу, долучайтесь до нашої третьої штурмової бригади. У нас дуже якісні досвідчені командири, якісне екіпірування, професійна підготовка і, що саме найголовніше, ми дуже цінуємо наш особовий склад і кожного бійця.
Дякую вам за коментар, а ми рухаємося далі.
До довічного позбавлення волі засуджено дніпрянина, який зґвалтував та вбив 11-річну дівчинку. Прокурори у суді довели, що у січні 2024 року на одній із вулиць Дніпра поряд з теплотрасою засуджений зґвалтував 11-річну дівчинку. Потім він наніс не менше 19 ударів ножем по тілу дитини, від яких вона померла на місці злочину.
Обставини, зазначені прокурором у обвинувальному акті, були визнані судом доведеними, докази, здобуті в ході досудового розслідування, належними та такими, які повністю підтверджують провину обвинуваченого.
Майже 4 сотні нових дахів. Саме стільки протягом року планують відремонтувати покрівель у комунальних будинках Дніпра. Роботи завершили вже на чверті з них. Де нині тривають ремонти та що саме лагодять робочі, бачила наша знімальна група.
Я прийшла, стоїть стріла наверх. Я думала, що щось попало в кришу. Зараз же, ну, яка перша думка?
Пані Ніна не на жарт злякалась, коли побачила будівельну техніку поруч із власним домом. Жінка мешкає тут понад 15 років і каже, будинок дійсно потребував ремонту.
У нас з тої сторони дирка, і там, коли сніг намів. От, оце було, да, там в спальні в нас трошки. Що там десь там зривало кришу, як вітер був, там десь щось. Ну, в общем, у нас же під'їздів там багато.
Попри спеку, робочі працюють за графіком і нині роботи вже на фінішній прямій.
Осталось примерно четверть крыши перекрыть. Ну, замена обрешетки, замена старой водосточки на новую. Так же само подшиву делаем новую, потому что там старый металл был, он уже сгнил. Поменяли. Так же само новую водосточку, трубы повесили и закрываем оставшиеся, ну, работы листами завершающие.
Щодо понівеченої часом покрівлі звернулись самі мешканці. Дах обстежили і прийняли рішення про його заміну.
Всього за півроку ми вже виконали подібні ремонти у 94 будинках та маємо план виконати, взагалі план на цей рік 377, з яких 94 вже виконали. 10 покрівель зараз містом знаходяться у стадії роботи. Підрядник досить швидко виконує роботи. Старий шифер замінюють на нову металочерепицю або профлист, влаштовують нові водостічні системи, гідробар'єр. І я думаю, що така покрівля за належної експлуатації може прослуговувати людям 10, 20 і більше років.
Роботи на Леоніда Стромцова завершать протягом тижня. Ще за кілька днів вивезуть усе будівельне сміття. Марія Хрип'євська, Павло Черненко, Олександр Ніколенко, Дніпро TV.
Якщо відключають світло не за графіком, повідомте про це на офіційному сайті ДТЕК Дніпровські електромережі або у чат-боті. Таку пораду дав генеральний директор компанії та зазначив, що вимкнення відбуваються автоматично і за ланцюгом. Тому енергетикам важливо знати адреси, де йдуть збої, аби вирішити проблему. Також роз'яснив, що означають черги відключень світла. Скільки їх застосовувати у всіх регіонах одночасно, визначає Укренерго. Умовно, коли зазначена одна черга графіків відключень, це 4 години обмежень на добу, дві черги – 8 годин обмежень, три черги – 12 годин, чотири черги – більше 12 годин обмежень. Та енергетики зазначають, наприкінці липня та у серпні відключення електроенергії має бути менше.
Будуть вводитися додаткові потужності, які ремонтуються наразі там, до серпня, або там кінець липня, або серпень. І тоді, да, буде легше, тому якщо додався 1 гігават електроенергії на всі наші області, то зрозуміло, що я можу не вимикати одну-дві черги. Тому що я ці одну-дві черги, я якраз ці 100-200 мегаватт і вимикаю додатково до тих, що я вже вимикав, розумієте? А так я можу їх не вимикати, і тоді, ну, звісно, що буде краще. Буде дві черги, буде 4 години немає, 8 годин є.
Перші у місті. У Дніпрі є ліфт, який може довозити пасажирів до найближчого поверху навіть під час відключень світла. Такий підйомник знаходиться у багатоповерхівці на житломасиві Покровський. Мешканці за власний кошт закупили необхідне обладнання, аби більше не застрягати в ліфті. Крім цього, у будинку на вулиці Моніторній встановили резервне живлення на домофони, аби під час відключень світла у під'їзди не заходили сторонні. Що потрібно, аби впровадити інновації у своєму будинку, Артем Ліфінцов розповість.
Житловий масив Покровський, звичайно, багатоповерхівка. Але саме тут з'явився перший у Дніпрі інноваційний ліфт. Підйомник візуально нічим не відрізняється від інших, проте за допомогою обладнання він може довести людину до ближнього поверху у разі відключення світла. Олена живе на сьомому поверсі. Каже, після регулярних відключень світла у 2022 році підійматися сходами було тяжко.
Старались поменьше выходить, когда блэкауты, чтобы потом сумками не подниматься наверх. Здесь у нас стояла в лифте стульчик, у нас специально стоял, пока до вот этой системы, которая появилась. А у нас там водичка, все у нас там было. Кто застревал, то пока же приедет, ну, аварийка, вытащит человека.
Відтоді мешканці почали думати, як вирішити проблему. За власні кошти купили необхідне обладнання. На старі деталі встановили джерело безперебійного живлення.
Обладнання, ось ви його бачите, тут у нас набірка акумуляторів, Пристрої безперебойного живлення, ну і плата керування цим всім.
За час користування інноваційним підйомником мешканці будинку жодного разу не застрягали. У департаменті з питань самоорганізації населення заявляють, будуть допомагати встановлювати таке обладнання за програмою співфінансування.
Це якраз перший приклад. Ми сподіваємося його масштабувати, і люди там з наступного року, які зараз будуть подавати заявки на ремонт ліфтів в наступному, вже можуть оцінювати, чи додавати таку, можна сказати, інновацію в себе в дефектний акт, чи не додавати.
За програмою співфінансування на ремонт ліфтового обладнання влада міста покриває 90% витрат, інші 10% збирають мешканці. А у будинку на вулиці Моніторна, 2 без світла працюють домофони. Пані Тамара все життя мешкає у цьому будинку. Каже, після відключень невідомі почали заходити до під'їзду.
Занепокоєння те, що двері відкриваються, хто захоче, зайшов, хто не. Це недалеко від АТБ, це недалеко від дороги, це не десь там, що можемо ми проконтролювати, хто сюди заходить. Я, наприклад, коли підходжу до дверей і бачу, що хтось чужий стоїть, я кажу: ні, я з вами не зайду. Виходиш вечором, не знаєш, хто в тебе в під'їзд зайшов, хто в тебе вийшов. Так хоч якийсь є контроль, це дуже хорошо.
Перший пристрій встановили у січні 2023 року за ініціативи голови будинку. Чоловік зізнається, під час відключень став свідком жахливої картини.
На експериментальному під'їзді була ситуація, коли хтось зайшов, коли було відключено світло, і сходив як вбиральню.
Експеримент з домофоном вдався, тож вже встановили такий прилад на 6 під'їздах будинку. Безперебійно може працювати 9 годин.
Під'єднуємо до домофону живлення через акумулятор, а акумулятор вже заживлюємо від мережі. Тобто, коли мережа включена, акумулятор заживлюється, і коли він зарядився, далі система заряджає, ну, тобто напряму запитує систему домофону. Коли електрика від'єдналася, то автоматично йде підхват.
Аби встановити подібне живлення, знадобиться до 5 тисяч гривень. Крім цього, біля під'їзду встановили камери спостереження. У будинках ОСББ постійно впроваджують інновації.
В місцях загального користування встановлюються відповідні лампи або маленькі акумулятори біля ламп. Коли вимикається світло, то можна по сходовій клітині далі підніматися. Так само встановлюють фотоелементи. Це інколи сонячні панелі на невеличкі будинкові світильники.
Загалом у місті 7 будинків, які встановили резервне живлення на домофони. Артем Лівінцев, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
У Дніпрі працює єдина в Україні безкоштовна онлайн-платформа «Дошкільнятко». Вона розроблена за програмами Міністерства освіти і науки для розвитку дітей від 5 до 7 років. З таким форматом занять батьки вдома зможуть займатися зі своїми дітьми. Розробили платформу, аби підготувати дошкільнят. Програма поділена на місяці, аби систематизувати навчання.
На даний момент для занять дошкільнятами на платформі доступні освітні програми – це і математика, мовлення, довкілля, соціум, художня література, а також розвивальні ігри. На даний момент на платформі вже розроблено понад 300 ігор, і кожна з них містить аудіосупровід для якісного засвоєння матеріалу дитиною.
І до міжнародних новин. У Сполучених Штатах Америки розпочався Вашингтонський саміт НАТО. Місто проведення обране символічне. Саме у столиці США 75 років тому 12 країнами було укладено Північно-Атлантичний договір, що став основою альянсу. Які теми обговорюють країни-члени НАТО зараз та що очікувати українцям за результатами саміту? Далі в сюжеті.
75 років тому у Вашингтоні 12 країн уклали угоду про створення НАТО. Зараз у цьому самому місті лідери вже 32 держав обговорюють питання світової безпеки, зокрема війни в Україні.
The biggest cost.
Найбільша ціна та найбільший ризик з'являться, коли Росія переможе Україну. Ми не маємо цього допустити.
У столиці США виступив і Володимир Зеленський. Нагадав світові про масовані російські обстріли, які сталися в переддень саміту, та знову наголосив на потребі у військовій допомозі та дозволі на удари вглиб російських територій.
Росія завжди знає, куди б'ють її ракети. Завжди. Прямий удар і будівля лікарні була знищена. Ми можемо захистити наші міста від російських кабів, якщо американське правління зробить крок вперед і дозволить нам нищити російські військові літаки на їхніх базах.
У відповідь американський президент Джо Байден анонсував передачу Україні від США та партнерів кількох систем протиповітряної оборони.
Сполучені Штати, Німеччина, Нідерланди, Румунія, Італія передадуть Україні 5 систем стратегічної ППО. А найближчими місяцями ми передамо десятки тактичної ППО.
Підтримку Україні виказав і новообраний прем'єр Великої Британії Кір Стармер. Голова парламенту підтвердив виданню Bloomberg, що Україна може використовувати надані ракети Storm Shadow для ударів вглиб Росії.
Зараз найголовніше на саміті НАТО – це підтвердити нашу солідарність з Україною та обговорити практичні плани подальших дій, які ми разом можемо прийняти проти російської агресії.
Політичні експерти стверджують, це не остання допомога, яку нададуть Україні в ході саміту. Однак питання прийняття країни до альянсу вирішене не буде.
Ми чули формування освітлений міст, Ми чули формулювання, які, ну, передбачають перебування в передбаннику НАТО для України на невизначений час. І це дуже погано, тому що це зміцнює Росію в своїй думці про те, що Росія може через бойові дії максимально довго тримати Україну ну, в цьому передбаннику НАТО.
Саміт НАТО у Вашингтоні триватиме до 11 липня. Очікується, що невдовзі країни-члени блоку оголосять про надання Україні 40 мільярдів євро впродовж 2025 року. Олександр Мірошнічев, Дніпро ТВ.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі вас чекають новини спорту. Ну а я з вами прощаюся. На все добре, до зустрічі.
Хто вище здійнявся, той і переміг. Таку просту формулу успіху мають змагання зі скелелазіння у розділі «Складність», які відбулися на базі скеледрому «Ла Скала» нашого міста в рамках відкритого чемпіонату Дніпропетровської області, що в свою чергу став складовою частиною благодійного фестивалю, прибуток з якого було перераховано на потреби Збройних сил України підрозділу Романа Гориніна.
Сьогодні в нас проходить благодійний фестиваль. Благодійний фестиваль для 47-ї бригади. Я група 2012, ну, 2011-2013 рік. Ну, ми молодці, у нас тут все гарно. Приходьте в Ла Скалу полазити, тут дуже гарно лазити. Тому всім, всім дякую, хто приходить, всім дякую, хто донатить на ЗСУ. Слава Україні!
Тимур став одним з великої низки учасників змагань, які, окрім господарів траси, дніпровців та спортсменів з населених пунктів нашого регіону, представляли також міста інших областей. 12-річна Ярослава через війну змушена була залишити рідний Краматорськ. Ось вже 2 роки не тільки наполегливо тренується у Дніпрі під орудою досвідчених маститих наставників, але й успішно виступає на різноманітних турнірах впритул до чемпіонатів України.
У моєму рідному місті не дуже безпечно. І займаюся тут вже на протязі 2 років. І займаюся у Василя Григоровича та Валентини Вікторовни. Вони найкращі тренери.
Дуже ми лазимо і у болдері, і на вулиці. Їздили на змагання разом у Києві, приймали участь на чемпіонаті України.
Не менше жахіття російської агресії і війни переживає і перша столиця України Харків, який завжди славився своєю гарною школою вихованців скелелазіння. Тренерка пані Валерія, незважаючи на те, що коїться у рідному місті, вирішила не тільки привести на звітний турнір своїх вихованців, але й спробувати у ході нього власні сили як учасниця.
Давно не були у вас на змаганнях, дуже раді, приїхали, бачимо гарні траси. У нас спортсмени скучили за змаганнями, дуже раді, що дуже гарні траси накрутили. Приїхали в нас від самих-самих маленьких до дорослих. Я приїхала як тренер і також як спортсмен трошки лажу.
Загалом організатори для проведення благодійного фестивалю проклали 17 трас різної складності, враховуючи рівень підготовки спортсменів, які змагалися у двох групах аматорів і просунутих, де заліки проводилися окремо серед хлопців та дівчат, низки вікових категорій, наймолодших 2016 року народження і далі, 2014, 15, 11, 12, 13 і дорослих, розпочинаючи з 14 років.
Тут змагаються діти, змагаються дорослі. Змагання проходять в форматі фестивалю. Підготовники підготували 17 трас, і на тих трасах різної складності.
Тут є траси на розминку, більш складні, і тут траси просто для всіх знайдуться. Я зараз трошки полазила розминку, вже встигла полазити більш складні, і в мене вже руки трошки болять. Я відпочину, може, зараз хвилин 10 і ще ось там полізу. Тут вони і з тієї сторони, і прямо, і ось з цієї сторони. Та цікаво, дуже різноманітно, люди постарались.
Старання не тільки організаторів, але й тренерів та їхню роботу у скеледромі «Ла Скала», де працює зірковий склад наставників Валентина Коршакова, Наталія Перлова, Василь Пономаренко, Серік Казбеков, відзначили та подякували і батьки вихованців, що й не дивно, адже вище згаданому квартету вдалося підготувати першу в історії України учасницю Олімпійських ігор, майстра спорту України міжнародного класу Євгенію Казбекову, яка буде виступати на Олімпіаді в Парижі. Можливо, її шляхом підуть і діти пані Ірини, які тут займаються 7 років. Втім, якщо подібного і не станеться, мама не засмутиться. Вона задоволена тим, що вони мають улюблену справу, тим паче, як їй не вірити, коли вона психологиня за фахом.
Взагалі скелелазіння, воно займає всі чотири кінцівки. Це дуже корисно саме для розвитку мозку, для того, щоб дитина стала більш концентрована, впливає на концентрацію уваги, на взагалі самоконтроль як такий. А тепер вже в нас немає питання йти на тренування чи не йти на тренування. Да? 5 разів на тиждень, в дощ, сніг. В нас минуле тренування було під дощем.
Але ну, якщо дитина хоче, то це дійсно дуже так класно, бо зараз дуже мало інтересів у підлітків насправді, тому що вони є гаджети і більше нічого не треба. А тут є щось таке, що захоплює і не треба заставляти.
Зрештою, вкотре довелося наочно пересвідчитися у тому, що дійсно нікого тут не потрібно змушувати чіплятися і дертися вгору. Скелелазіння всіх захопило одного разу і на все життя. Того дня перемогу, звісно, святкували сильніші, втім у тих, хто не потрапили до переліку призерів, гарний стимул працювати і тренуватися далі. І окрім всього, учасникам благодійного фестивалю вдалося зібрати і задонатити кошти, які планували для Збройних сил України для підрозділу Романа Гориніна.